Мало людей тоді їхало в Україну. Я була одна з перших. А з тих, які мали зв'язки з письменниками і творцями, то взагалі перша. Ну, їм треба було також книжок різних. То я привозила різну літературу, масово пересилала в Україну і дуже багато привозила. <coughs> І також забирала. <coughs> Але мені часом відбирали. Ось від, відібрали мені на митниці поезії Воробйова, Воробйова. Ну і ще там якихось двох, я знаю.
А як ви перевозили? Це просто лежали книжки у валізі, чи у вас були якісь методи?
Так, так.
Ні?
Ну, ні, в мене методів жодних інших не було. Я цілком прямо вивозила так. А як відібрали, ну, я з ними сварилася. Вимагала, щоб мені віддали і так далі. Але, знаєте, вони мали свої накази. <laughs> Бо ховати то як ховати? Я мала валізку і я нічого не ховала особливо. Так возила. І я зовсім ем, ясно говорила також свої думки. Так що після того, десь там в сімдесятих роках вони вже писали. Ми з нею возилися як з мальованою торбою, а то націоналістка українська. Ну, то для мене велика, великий гонор. <laughs> Я нічого проти того не маю.